Вітаю! В об'єктиві дев'ятки найважливіші події Дніпра та області. Спираємося на факти, коментарі експертів, підіймаємо суспільно важливі теми. У студії працює Владислав Малько. Сьогодні у випуску про таке.
Пошкодження в мережах обленерго в Дніпропетровській області та дефіцит в енергосистемі України. Чи прогнозують відключення світла? Обігріваються як можуть. Мешканці академмістечка на проспекті Гагаріна досі не отримали тепла в свої домівки. Об'єднатися та співпрацювати. Як у двісті двадцять восьмому окремому батальйоні вибудовують сучасну систему логістичного забезпечення для фронту. Вулиця Петра Григоренка у Дніпрі. За що правозахисника і генерала тримали в психлікарні, розкажемо в рамках циклу сюжетів перейменування топонімів Дніпра.
Сьогодні вночі неспокійно було у Дніпропетровській, Кіровоградській та Миколаївській областях. Там тривала ракетна небезпека. Окупанти спрямували ракету на об'єкт інфраструктури у Криворізькому районі. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Протягом минулої доби відбулося сімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав три ракетних та сорок три авіаційних ударів. Здійснив понад шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Докладніше про ситуацію на фронті у нашій традиційній мапі.
На Куп'янському напрямку ворог знову вів штурмові дії в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки та Іванівки Харківської області. Наші бійці відбили дванадцять атак. На Бахмутському напрямку російські окупанти наступальних дій не вели. Наші захисники продовжують штурмувати південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку загарбники намагаються оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону. Також окупанти наступали східніше Новобахмутівки, північніше Ласточкиного, Авдіївки та Первомайського Донецької області. Там відбито тридцять атак українськими військовими. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили вісімнадцять атак ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Старомайорського Донецької області. У той час на Запорізькому напрямку російські війська намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області, проте безуспішно. А на Херсонському напрямку українські воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Скрутне становище в енергосистемі України. Людей закликають економити. Фахівці фіксують збільшення споживання електроенергії та дефіцит через зниження температури. Так, у Дніпрі внаслідок аварії знеструмлені окремі будинки на житлових масивах Тополя та Перемога. Загалом же за вечір двадцять другого листопада в Україні використання зросло на чотири відсотки порівняно з вівторком двадцять першого. Окрім росту споживання, на Дніпропетровщині ситуацію ускладнюють обстріли, внаслідок яких, повідомляють в Укренерго, пошкоджень зазнають обласні мережі. В Національній енергетичній компанії додають, відновлювальні роботи після російських ударів спеціалісти проводитимуть в залежності від безпекової ситуації, а запуск планових відключень поки не прогнозують. Обігріваються як можуть. Мешканці академмістечка на проспекті Гагаріна досі не отримали тепла в свої домівки, хоча на вулицях вже лежить сніг та стоїть морозна погода. Чому людям досі не дають опалення, розбирався Сергій Філіпов.
З настанням холодів пані Валентина перенесла майже все своє життя до однієї кімнати. Вдень вона тут їсть, читає та переглядає телевізор. Тут же й спить. Каже, майже весь побут звівся до спеціальних подушок на дивані, де їй зручно сидіти.
Передо мной, перед глазами должны быть часы, чтобы я видела, который час.
Переді мною, перед очима має бути годинник, щоб я бачила, котра година, і знала, що мені далі робити.
И знать, что мне дальше делать.
І я, коли повертаю голову, бачу телевізор.
Я, когда поворачиваю голову, я вижу телевизор.
Зараз усе її життя обертається навколо обігрівача. Йому доводиться працювати майже цілодобово, однак електричний радіатор ледь справляється. Хоча пані Валентина вимикає його тільки коли виходить з квартири.
И здесь, в этой же комнате, я сплю
Тут, в цій же кімнаті, я сплю. В одязі, що зараз на мені, я не знімаю його, тому що міняти теплий одяг на холодний я не хочу.
в одежде, которая сейчас на мне. Я не снимаю ее, потому что менять одежду теплую на холодную я не хочу.
На вулиці морозна погода вже натякає на скорий новий рік, однак у мешканців академмістечка настрій явно не святковий. Тепло від батарей у своїх домівках вони востаннє відчували минулого сезону.
В нас діти, в нас старенькі люди, дуже багато пенсіонерів. І ми не можемо знайти спільну мову з руководством інституту, щоб вони дали нам тепло в наші квартири.
Відсутність тепла їм пояснюють великими боргами, мовляв, не всі сплачують за комунальні послуги. І як результат, балансоутримувач не має змоги закупити Нафтогазу блакитне паливо. Тим, хто боргів не має, від таких пояснень тепліше не стає.
Мінус шість, а діти мерзнуть. У нас немає боргів за опалення. Чому ми повинні е, так жити?
Тепло до академмістечка постачає колишній університет залізничного транспорту. Зараз він у складі Державного університету науки і технологій. Виконувач обов'язків ректора пояснив, його виш фізично не мав можливостей закупити паливо. Борги перед університетом називає шаленими.
Попри це, ми все рівно будемо давати газ Просто ситуація, яка склалася, вона ну, з, з об'єктивних причин, тому що в університеті не було коштів для укладення договорів, в тому числі для подачі тепла мешканцям.
За його словами, кошти на газ горем пополам університет знайшов. Договір з «Нафтогазом» уже уклали. Зараз тривають пусконалагоджувальні роботи. І до кінця тижня обіцяють дати тепло. А мешканці академмістечка поки готуються до більш радикальних методів – мітингів, перекриття доріг та звернень в усі інстанції. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Дніпряни винні ка пе «Теплоенерго» понад один мільярд гривень. Торік містянам пропонували різноманітні рішення погашення боргів, але попри це сума у дві тисячі двадцять третьому збільшилася на сто сімдесят мільйонів гривень, констатують комунальники. Тож фахівці Центру обслуговування абонентів ка пе «Теплоенерго» попереджають, підприємство може подати позов до суду після трьох місяців несплати. Та додають, відсутність коштів призведе до того, що не буде за що закуповувати блакитне паливо. Під час відключень світла обладнання може страждати і не буде за що його ремонтувати. В «Теплоенерго» готові укладати договори з реструктуризації з громадянами, які заборгували за надані послуги. Стратегічне забезпечення фронту за новим підходом. двісті двадцять восьмий окремий батальйон логістики об'єднує фахівців з числа військових та цивільних для більш ефективної та пришвидшеної підтримки військовим. Так благодійники та волонтери матимуть можливість бути поруч із воїнами зе ес у та безпосередньо їм допомагати. Така співпраця вже дала змогу логістичному підрозділу отримати додаткову техніку та ресурси для продуктивнішого забезпечення фронту необхідними засобами. Більш детально про цивільно-військове співробітництво від двісті двадцять восьмого окремого батальйону далі в сюжеті.
Коли ми оцінили перші результати наших партнерств, ми зрозуміли, що люди ще не втомилися підсилювати і допомагати війську. А завдання військових е- дати людям зрозуміти, чим, як і коли можна допомагати, щоб стати частиною нашого війська, нашої спільної перемоги.
У батальйоні зазначають, у їх підрозділі завжди чітко сформовані потреби від військових. Тож за допомогою стратегії співробітництва, яка передбачає розподіл ролей, захисники координують, а цивільні допомагають, вони вже змогли пришвидшити забезпечення наших оборонців найнеобхіднішим.
Завдяки цивільно-військовому партнерству ми отримали навантажувач повноприводний «Маніту», який дозволив в рази нам пришвидшити операції завантаження, розвантаження нашого майна і доставки його до передових військ на лінії зіткнення. Це дозволяє нам не тільки прискорювати наші операції, але і вивільняти чималу частину людських ресурсів і перерозподіляти їх у більш раціональний спосіб.
Основними аспектами нового підходу діляться в окремому двісті двадцять восьмому батальйоні логістики постала взаємодія, звітність та зворотний зв'язок. Тож благодійники, волонтери та представники бізнесу мають можливість допомагати зе ес у, постійно контактуючи з військовими.
Батальйон зараз вибудовує сучасну систему логістичного забезпечення сил оборони.
Для ефективної боротьби зі спільним ворогом нам потрібно виходити на стабільне партнерство з бізнесами і організаціями. Чим ефективніше, оперативніше працюватиме наш батальйон, тим якісніше виконуватимуть свої завдання наступальні і оборонні операції наші бойові підрозділи, яких ми забезпечуємо критично важливими для виконання завдань засобами.
Головним завданням підрозділу є підсилення та розбудова сучасної системи логістики для фронту. Тож військові з двісті двадцять восьмого окремого батальйону закликають українців співпрацювати та допомагати. Серед актуальних потреб – техніка, засоби та обладнання для ремонтних робіт. Максим Фанді, Павло Ґрунт, новини дев'ятого каналу.
Надолужити шкільну програму. У Дніпрі в одному з міських ліцеїв створили центр. Там школярі отримуватимуть втрачені через війну знання. Це стало можливим завдяки освітньому проєкту від ЮНІСЕФ, у рамках якого відібрали тридцять освітніх закладів по Україні. Триватиме він до травня двадцять четвертого року. У новоствореному центрі учні у позаурочний час займатимуться з вчителями. Початкові класи – чотири години на тиждень, а старші і середні – три. У разі тривоги навчання продовжиться в укритті. Таким чином діти наздоженуть знання з математики та української мови.
Ми зібралися в сто сорок другому ліцеї імені П'єра де Кубертена в спільноту заступників директорів всього міста для того, щоб подивитися, як створив заклад освітній центр з надолуження освітніх втрат і знайти якісь точки дотику між закладами, яким чином ми можемо допомогти дітям сьогодні.
В'язень каральної психіатрії. Сім років примусового лікування у психлікарні. Так радянська система намагалася розправитися з українським правозахисником, генералом-дисидентом. Петро Григоренко вірив у систему, але мав сміливість казати про її невідповідність вихідним ідеалам. Саме за його ініціативи була створена Українська гельсінська спілка. В світі Петра Григоренка знають як захисника кримських татар. У Дніпрі є вулиця на честь видатного українця. Чому його ім'я варто пам'яті, докладніше в нашій постійній рубриці «Перейменування топонімів Дніпра».
У центральному районі Дніпра вже сім років є вулиця, названа на честь українського правозахисника, дисидента Петра Григоренка. Науковиця Світлана Івлева розповідає, Петро Григоренко народився в селі Борисівка, нині Запорізької області. У три роки залишився без матері, тому життя його було складне і трудове. У юні роки був прихильником комуністичних ідей.
В чотирнадцять років став до лав комсомолу. В п'ятнадцять років він створював комсомольський осередок в своєму рідному селі. Пізніше став членом комуністичної партії.
Вчився в Харківському технологічному інституті, але обрав військову кар'єру.
Петро Григоренко закінчив з відзнакою Московську військово-технічну академію. У військовій справі був успішним.
Був учасником Японської війни, воював на Халхін-Голі, отримав поранення, воював під час Другої світової. Його кар'єра була досить успішна. Під час Другої світової війни він дослужився до полковника. Після війни він викладав в військовій академії і там отримав звання генерала-майора. Захистив кандидатську дисертацію, готувався до захисту докторської.
Проте в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році життя Петра Григоренка змінилося після виступу на черговій партійній конференції, на якій він в тому числі висловив побоювання про те, що є загроза виникнення другого культу особистості, натякаючи на Микиту Хрущова. За це Петра Григоренка понизили та відправили на Далекий Схід. А восени тисяча дев'ятсот шістдесят третього року діяч організував підпільну спілку боротьби за відродження ленінізму, за що послідував арешт.
Він був позбавлений військового звання, пенсії, бойових нагород, усіх засобів до існування. Судити таку людину було небезпечно для держави, тому що він був занадто грамотний, занадто вольовий, відомий і авторитетний. Тому його відправили до психлікарні. Два роки він піддавався лікуванню в психлікарні. А після повалення влади Микити Хрущова він був звільнений.
Та після так званого лікування Петро Григоренко дізнався про трагічну долю кримських татар і стає лідером руху захисту цього народу і руху повернення кримських татар на батьківщину. Петра Григоренка знову заарештували.
Ніхто у світі не зробив для кримських татар стільки, скільки зробив Петро Григоренко. Його численні інтерв'ю, заяви, прес-конференції сприяли тому, що кримсько-татарська проблема вийшла за межі Радянського Союзу.
Другий арешт викликав хвилю протесту по всьому світу. Виходили протестувати італійські студенти, студенти скандинавських країн, бельгійські студенти. Вперше підняв свій голос Андрій Сахаров саме на захист Петра Григоренка. Ну, це не завадило протримати його в психлікарні п'ять років. Напередодні візиту американського президента в ер ес ер Петро Григоренко був звільнений.
Петро Григоренко ніколи не думав про еміграцію, але потребував операції, яку могли на той час зробити в Сполучених Штатах Америки.
Як тільки він виїхав, він зразу був позбавлений права на громадянство в ес ер ес ер і закінчив своє життя в Америці, там похований.
Кримські татари в Сімферополі звели пам'ятник Петру Григоренку, а український президент Леонід Кучма посмертно нагородив його орденом за мужність першого ступеню. Науковці закликають дніпрян уважніше ставитися до перейменувань. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Продовжуємо стежити за подіями Дніпра та області і оперативно інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Якщо маєте цікавий привід для обговорення або новину, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому все. Теплого і спокійного вам вечора. Побачимось.